Сьогодні ми проведемо тест найпотужнішої на сьогоднішній день графічної карти RTX 4090 в таких завданнях, як старі ігри з розширенням 16К, зокрема ігри серії S.T.A.L.K.E.R., а ще як робота з зображенням розміром 300 тисяч на 300 тисяч пікселів, тобто 300К розширення, максимальне нативне розширення, яке підтримує ця відеокарта через DisplayPort 8К. Ви можете запитати, як же я збираюсь запускати на ній 16К? Я вам більше скажу, у мене навіть немає 8К монітора. Все, що я маю, це ігровий монітор у 2К розширенні, але в драйверах Nvidia є технологія DSR, яка дозволяє графічній карті відтворювати розширення ще більше, ніж нативне розширення монітора. Офіційно його можна збільшити вдвічі, але є така програма Custom DSR Tool, яка дозволяє виставляти будь-яке розширення, максимум до 16К. Тепер, якщо відкрити налаштування дисплея, у розділі розширення з'являться додаткові варіанти, вищі, ніж нативне розширення. Якщо вибрати більше, ніж нативне, робочий стіл Windows виглядає погано і мильно, тому краще залишити нативне розширення для робочого столу. А ось в іграх можна виставити більше, і це виглядає просто чудово. Ви також можете спробувати це на своїх системах, і будете здивовані, як навіть на 1080 моніторі картинка в 4К виглядає чіткішою і якіснішою. Це, звісно, за умови, що у вас є достатньо потужна відеокарта. Тепер давайте подивимося, як виглядає класика в 16К. Почнемо з не самої старої, але вже не молодої гри GTA 5. В такому потужному розширенні, як 16К, гра окуповує весь об'єм відеопам'яті. І що ви думали? Ми маємо один кадр в 2-3 секунди. Тому я понизив налаштування графіки до мінімальних і отримав цілком собі грабельні 30-40 FPS на такому розширенні. Дивовижна гра. Не дивлячись на те, що сама молода із сьогоднішнього списку видає так багато кадрів. До речі, а чи знали ви про існування справжнього українського GTA серверу Quant? Це не просто GTA 5 Roleplay, це цілий віртуальний всесвіт. Тут ви можете стати ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Хочете доставляти посилки від Укрпошти чи Нової пошти, а вас не беруть по причині того, що гарячого стажу у вас нема. Так прийшов влаштовуватися, в тебе вже робочий стаж є. Підкурюйтесь від гри і не забувайте про патріотичні стікери, або, можливо, стати стрітрейсером на тюнінгованому авто, брати участь у перегонах та домінувати на дорогах. Ви також можете зайнятися тюнінгом автомобілів, змінюючи все від висоти кліренсу до виліту коліс. У Quant на вас чекає безліч можливостей і справжнє ігрове життя, де навіть закони мають значення. Зберіть свою команду. Quant – це світ, де кожен зможе знайти своє місце. Почніть свою пригоду вже зараз з промокодом t-1000. А зараз та гра, яка змусила тремтіти всі відеокарти, що виходили протягом 5 років після її релізу, Crysis One. На жаль, мені вдалося запустити її лише в 8К. При спробі запустити в 16К гра просто не вмикається. І це без екранного згладжування, який на такому високому розширенні не потрібен. Відеокарта видає 50-80 FPS.
Грати дуже комфортно, текстури просто неймовірно чіткі. Навіть на 2К моніторі гра виглядає феноменально для своїх років. До речі, у ті часи в іграх була модна не тільки графіка, але й фізика. Подивіться, як тут ламаються об'єкти. Сучасні ігри мають чомусь менше об'єктів, ну які можна зруйнувати, я маю на увазі. Якщо ввімкнути екранне згладжування, картинка не зміниться, але FPS впаде до 25. Думаю, у 16К гра мала би таку ж саму кількість кадрів. Наступна зупинка 2007 рік, Сталкер Тінь Чорнобиля. Ех, старий добрий кордон з низькополігональним Сидоровичем в бункері, який втирає тобі, як він в благородство грати не буде, але рабом ти його трохи побудеш. В 16К на Сидоровичі навіть полігонів побільше стало.
What is this shit?
І не дивлячись на те, що кількість полігонів на пальцях двох рук у моделі головного героя можна перерахувати на пальцях однієї руки, ця гра зовсім не оптимізована для таких розширень. Текст став крихітним, наче блоха, а FPS ледь дотягує до 25.
You may attack if necessary. Over.
Оружие убрал.
Ну ніфіга собі, зброю побачив, так сразу по-російськи за***ел.
Ты ствол-то убери.
Шакал ти, а не вульф, одним словом.
Мужик, сначала оружие спрячь.
Я так дивлюся, вони тут всі агенти під прикриттям. Прийшов час трохи зібрати маслин на обід.
Чужой!
Та блін, якісь вони надто злі. Давайте подивимось на гру 8К, бо в 16К FPS надто низький. О, ну 8К зовсім інша справа. Я не знаю як і не розумію чим, але ця гра тебе якось затягує. Зайшов записати пару тестів і залип на пару годин. Прикордонники, чи хто там вони в цій грі, я впевнений, вони беруть хабарі на лапу. Треба їх трохи покошмарити на завершення. В чистому небі FPS навіть ще менший. Я так помітив, коли у відеокарти закінчується відеопам'ять, то їй стає дуже погано. Як ще можна пояснити, що в 16К у нас 20 FPS, а у 8К 90 кадрів? З чого зроблені бандити в цій грі взагалі? Як можна витримати 12 калібр в упор, коли у тебе в якості бронежилета? Я що, санкціями стріляю по ним чи що? У більш оптимізованій версії Stalker Зов Прип'яті вже можна отримати 45 FPS у 16К. Ця гра має цікавий ефект. Якщо викрутити графіку на максимум і вімкнути 16К, то текстури стають схожими на стиснуті зображення великої роздільної здатності. Ну, якщо ви зрозуміли, про що я. Можливо, це особливість роботи ігрового двигуна або текстур. По текстури в цій грі як фотографії, натягнуті поверх моделей. Мені зі всіх частин Зов Прип'яті сподобалось найбільше. А вам який більше всього зайшов? Напишіть в коментарі. З'являєшся ти в зоні, звісно, по-колхозному, як бомж в лісі серед ялинок. Але потім, та ти що, цей сюжет, ці тарантіновські діалоги, а сайдквести на рівні повноцінної сюжетної кампанії Call of Duty чотирма А буквами. Ну майже. Ось моє улюблене завдання. Раз і назавжди вирішити кровососовське питання. Ну тобто влаштувати, ну ви зрозуміли.
Капець ти класно мені допомагав.
Let's try to get by them without making any noise.
Який without making any noise? Зараз я тут влаштую такий noise. Не зря ж я зібрав стільки гранат.
Ні, уїбав.
Кровососи як слід відсмоктали і полягали спати. Самий недооцінений персонаж, на мій погляд. Запустив ще я, значить, Stalker Anomaly і виставив все на максимальні налаштування графіки. По відчуттям 2-3 кадри. Помітив, трава тут доволі потужна. Виставлю я її трохи поменше. Ну ось, зовсім інша картина, але в бур'янах якось атмосферніше, по-домашньому. Навіть їхати не хочеться. Виставлю спочатку 8К. Ну, 60 FPS ми маємо. Ігра бере всього 8 ГБ. В 16К бере всі 18 ГБ. І FPS впав в 3 рази. Більше двадцятки не підіймається. Тепер перенесемося в 1998 рік і запустимо Half-Life 1. Ви тільки подивіться, наскільки крихітний текст в 16К. Двигун CS 1.6 явно не був готовий до таких розширень. 12 ГБ відеопам'яті вже зайнято, а відеокарта працює лише на 50%. Якби FPS не був заблокований на рівні 100 кадрів, ми отримали б щонайменше 200 FPS у цій легендарній грі. Рухаємося в 2004 рік до Half-Life 2. Тут вже використовується 15 ГБ відеопам'яті, що, до речі, не така вже і велика різниця в порівнянні з першою частиною. Без запису гра видає 230 FPS, але при записі через відеокарту FPS падає до 140. Відеокарта працює на 100%. Тепер давайте запустимо DOOM 64 1997 року. Гра використовує аж 20 ГБ відеопам'яті, показує 120 FPS під час запису і десь 200 без нього. Але це не оригінальний DOOM, а версія оптимізована під сучасні системи. Переносимось в 2008 рік, коли вийшов Fallout 3. Гра використовує 15 ГБ відеопам'яті та видає 100 FPS без запису. Я думаю, така ж ситуація буде і зі Skyrim, ну бо вони дуже схожі в плані графіки, хоч і ігри зроблені на різних двигунах, текстури, хоча й чіткі, але дизайн гри або самі текстури роблять її в деяких місцях мильною бульбашкою, як біткоін. Наступна гра Minecraft, 2011 рік. У 16К вона виглядає чудово, так само, як і в нативній роздільній здатності. Використовує аж 18 ГБ відеопам'яті. FPS залишається досить високим і комфортним для гри. У мене, на жаль, немає Left 4 Dead 2008 року, але є друга частина, яка йде стабільно на 60 FPS в 16К. Call of Duty Modern Warfare 2007 року. Я записував на камеру, тому що оверлей не хоче її записувати. Камера записує з розширенням 5,8К та 30 FPS, тому деталізацію з екрану ви побачите нормально, можливо, навіть краще, ніж під час запису на ПК. Спеціально старався для тих, хто дивиться відео в 144p. Не Забудьте мені сказати дякую. Грати в Call of Duty не дуже комфортно, оскільки FPS скаче від 30 до 80 кадрів. Люблю я цей Desert Eagle, його можна знайти в прологі, коли вас з нього шмаляють і коли вас з нього вбивають. Ігри це, звісно, добре, але давайте тепер спробуємо цю карту в плані зображень з розширенням 300К. Почнемо з малого, відкриємо Photoshop, створимо зображення розміром 2 на 2 пікселя і додамо трохи кольорів. Я назвав це RGB Yellow. Зберігаємо. Картинка займає всього 10 кБ. Тепер спробуємо збільшити її розширення за допомогою програми зі штучним інтелектом. Збільшуємо зображення в 6 разів до 12 на 12 пікселів. Воно рендериться миттєво, але об'єм файлу майже не змінився. Пробуємо збільшити до 72 на 72. Кольори змішались і утворили болото, і вага трохи зросла. Далі збільшимо до 432 на 432. Відеокарта не відчуває навантаження, але вага файлу зросла в 10 разів. При 2592 на 2592 нарешті відеокарта прокинулась, а зображення вже займає 3 МБ. Наступний крок: 15552 на 15552. Вона на мить напружилась. Файл буде важити 117 МБ. Ну тепер та відеокарта ожила. Рендер зайняв 10 секунд. Максимальне розширення, яке підтримує ця програма, 32К. Споживання оперативної пам'яті різко зросло, а рендер тривав 2 хвилини 40 секунд. Файл почав займати пів гігабайта. Тепер настав час дійсно великих розширень. Для цього нам знадобиться Photoshop. До речі, чи знали ви, що в світі існують камери, які роблять знімки в розширенні 300К? Зазвичай вони фотографують космос, наскільки мені відомо. Що ж, давайте почнемо з малого. Створимо полотно розміром 100 тисяч на 100 тисяч пікселів у 8-бітному форматі, щоб воно не займало багато місця на диску. Photoshop створює такі зображення миттєво. Спробуємо щось намалювати. Кисть працює з невеликою затримкою, але в цілому все нормально. Давайте спробуємо додати об'єкт на зображення. Ось картинка в розширенні 2К на полотні 100К. Тепер збільшимо її до розмірів 100К. Переміщення зображення відбувається з затримкою, але це поки що не дратує. Однак процес
Transformation place document.
займає вже близько хвилини. Відеокарта при цьому майже не навантажується, використовується лише 20%. І то для запису цього відео. Основне навантаження лягає на оперативку, як я помітив. Спробуємо зберегти картинку. Збереження зайняло 12 хвилин, а сам файл займає 28 ГБ на диск. Давайте повторно завантажимо його в Photoshop. Для відкриття знадобилось 2 хвилини. Зображення розміром 200 тисяч на 200 тисяч пікселів реагує майже так само, за винятком часу,
Transformation place document.
який виріс з 1 до 6 хвилин. Збереження вже зайняло більше години, а розмір самого файлу збільшився до 110 ГБ. Додавання такого великого файлу до Photoshop одразу заповнює всю доступну оперативну пам'ять і ще захоплює частину пам'яті на SSD. ПК впорався з завантаженням файлу за 4 хвилини. Тепер давайте створимо полотно розміром 300 тисяч на 300 тисяч пікселів. До речі, це максимальний розмір, який може підтримувати Photoshop. Подивимось, скільки часу займе завантаження та скільки місця буде потрібно. Малювання відбувається приблизно так само, хоча трохи повільніше. Ось як виглядає зображення в 2К на полотні 300К, як кілька пікселів.
Але якщо ми приблизимо, можна побачити, що картинка в 2К зберігає свій повноцінний розмір. Так, стоп, тут написано: не можу розмістити документ, бо на диску немає місця. Як це можливо? Тут був цілий 1 терабайт вільного місця. Давайте спробуємо ще раз. Тільки створимо трохи менше зображення. Не можу розмістити документ, тому що результат буде дуже великий. Тимчасові файли. Виявляється, вони зайняли 1 терабайт із 1,8 терабайт вільного місця. Я, звісно, не очікував, що тимчасові файли для зображення в 300К пікселів займають стільки місця на SSD. Виходить, що я обмежений обсягом оперативної пам'яті та SSD для таких завдань. Я просто не маю достатньо місця, щоб зберегти таке зображення на ПК. І навіть якби мав, збереження зайняло б понад 10 годин. Висновок. Потужність відеокарти в цьому випадку не має значення. Вам потрібні багато оперативної пам'яті та місце на SSD. Отже, дякую всім спонсорам, які оформили підписку. І дякую всім за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. І до нових зустрічей.